Всім привіт! Це підкаст «Тільки нікому. Розмови для бестіс». Сьогодні з вами ваші бесті Даша та Анічка. Цей підкаст номер два у нас буде про подаруночки, так як у нас наближається Різдво.
Та ми хочемо подякувати за всю підтримку від наших друзів, близьких, наших спонсорів Максима і Влада. Дякуємо всім Настям, що прослухали цей подкаст. Ми вибачаємо за всі е, тіпа і сміх чайки в цьому та наступних подкастах. Let's go!
Ну що, поїхали? Так, давайте для початку хочу спитати у моєї прекрасної бесті, підкажи, будь ласка, як ти взагалі, чи любиш ти подарунки, як ти плануєш подарунки і як ви взагалі відноситесь до того, щоб не дарувати, наприклад, подарунки на якісь свята в парі?
Це не секрет. Я обожнюю сюрпризи, я обожнюю отримувати подарунки, але я дуже погано дарую подарунки. <laughs> Ну, тобто, я не вмію відповідати подарунком на подарунок. Це стосується особливо якихось там свят. От зараз, наприклад, на Новий рік я взагалі нікому, окрім свого чоловіка, не купила подарунок. І я відчуваю себе з одного боку погано, з іншого боку, ми, в принципі, його ні з ким не святкуємо, тому як і не думаю про це. О, тому одразу вибачаюсь перед всіма, хто очікував від мене подарунок. А я.
Я. Це була я!
А ти мені щось вишлеш на Новий рік?
Корс.
Да?
Я завжди висилаю, вообще-то.
Блін, ну ладно, хорошо, я піду вибирати подарунок. Ну, о, це такий момент, ну, ти, ну, не дуже ти приємна людина. <laughs> Бо я якби, ну, про це не думала. Я взагалі в цьому році дуже погано щось, ну, у мене складається з подарунками. Я дуже довго думала, що подарувати своєму чоловіку. Я страждала і не могла обрати. Я вже навіть обрала подарунок, була на чекауті оплати, і в цей момент я така, а не фігню чи я дарую? І я пішла верифікувати це, і потім просто прийшла до нього, тому що він, в принципі, не то, щоб сильно любить сюрпризи, він взагалі не любить чекати подарунки. І він такий, типу, ну от ти купила, можеш зразу дарувати. А я, а я таке взагалі ненавиджу. От, і я до нього прийшла, запитала, чи фігня це, і він такий, це фігня, це кльовий подарунок, але це фігня, тому якби давай щось інше. І я страждала, страждала, але все-таки зібралась. Даша мені накидала ідей, я сходила в магазин, згадала, що я живу в селі, де нічого нема в магазинах, і <laughs> вибрала щось інше, але кльово, вийшло кльово, я вже запакувала, поклала під ялинку.
І все.
Боже, оце воно йому там очі мусолі, понимаєш?
Да, він, він, він стояв оце от тряс, перевірив.
Ой, Боже, я ненавиджу, коли вони це починають трясти, нюхать, там ще щось. Ну, типу, а, пожалуйста, положите на место, господа.
Що там? А, і це у нас постійно, насправді, про це були конфлікти раніше, зараз набагато краще, але я дуже люблю сюрпризи. А, мені в дитинстві їх робили не дуже вдало, е, і тому я прям люблю сюрпризи. Я люблю, щоб подарунок був подарований в день свята, щоб їх було декілька, наприклад. І пам'ятаєш той епізод в «Друзях», коли Рейчел і Фібі шукала подарунки в квартирі Моніки з Чендлером?
Да, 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 від Моніки, типу, там.
Так, щоб вони знали, а чи вона подарує один великий подарунок, чи декілька маленьких, чи там ще щось, і щоб ти, типу, подарував відповідно. От.
Ну, до речі, у мене таке питання. Чи е, тебе там совість мучає, коли, наприклад, тобі подарували прям такий дорогий подарунок, а ти подарувала, от, наприклад, тобі там подарували, наприклад, айфон, а ти подарувала там скейт, наприклад, я не знаю, типу, за сто доларів, знаєш, типу, і ти от мучає тобі совість, типу, ну, как би, чи тобі здається, що треба ще щось, типу, докупити?
Угу. Тапочки для дому. Не дуже. Ну, не дуже сильно мучає совість, тому що іноді не залежить, е, неважлива ціна подарунку, чи його там якийсь там формат, а значення, тому що у кожного свої погляди на подарунки. У мене є офігенна історія. чотирнадцятого лютого е, і мені е, мій чоловік дарить швабру парову і е, букет. І він розказує неймовірну історію про те, що він тип, займається з нашим там репетитором англійської. Він їй розказує, що він мені хоче подарувати на чотирнадцяте лютого швабру парову. І вона така: are you sure?
Е, Може, ти ще раз подумаєш?
<laughs> А, а, а ти впевнена, що, типу, це хороший подарунок? А, точно? Ну, типу, ти, ти точно хочеш розвестись? Чи як, чи взагалі? <laughs>
Да.
От, і він, коротше, дуже перелякався, зверху, що купив квіти на чотирнадцяте лютого.
Так, щоб наверняка. Просто як подорожник приложить к ранке.
Ну, типу, ну, типу, якщо що, одразу вибачитись.
Сверху просто квіточки положил.
Але прикол в тому, що я в захваті була від цієї швабри, тому що я її хотіла, я про це говорила якось дуже давно.
Оце, от, наприклад, у мене така сама історія зараз з Dyson пилісосом. Воно мені не треба, але воно такі прикольні, я не знаю.
<laughs> Це маркетинг.
Ну, типу, да, це прям вообще, ну, воно ще и светит, где у тебя грязно. Я така думаю, боже,
Якщо що, на AliExpress можна купити оцю от підсвітку для, і до твого пилісоса звичайного приклеїть, але ми не будемо казати про це нашим чоловікам.
я не хочу це знати. Please, no.
No, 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 no. От, але е, сто відсотків
Не знаю, от мене насправді, ну, трошки мучає, знаєш, наприклад, якщо мені прям дорогий подарунок подарують, а я подарувала там, не знаю, носки, знаєш, типа, і ти такий, а ми же договаривались не то.
бюджет. А ні, ну якщо ви домовились, наприклад, бюджет п'ятдесят євро, а тобі дарять подарунок за тисячу п'ятсот євро, ну трошки, мабуть.
Ти такий, ой, спасибо, приятно, але придется щось купити, знаєш, типа.
Ні, я скотина, я така, ой, клас.
Ну, це вибір іншої людини подарувати тобі кращий подарунок, тому чого я маю відчувати вину за те, що мені захотіли зробити приємно? А що ти думаєш щодо твоєї реакції? Типу, чи треба фейкати е, радість від подарунку, якщо він тобі не сподобався?
Ой, Боже, це прям моя біда. Е, Розумієш, я не вмію придурюватись, що мені щось подобається прям сильно. Знає, бо по мені дуже видно, коли мені подобається.
Угу.
А, і по мені дуже видно, коли мені не подобається. <laughs> Ну, типу, це типу, а, спасибо, м, клас, це такий незвичайний подарунок, це такий те, що я не очікувала.
<laughs> А чек є?
Я не, я не, не брешу, знаєш, типу, я не кажу, що, блін, мені так подобається, я кажу, це дуже інтересно, <laughs> м, який цікавий вибір, знаєш. Типу, а що, якщо що, до мене не пристати. Я нічого не казала, що воно мені сподобалося. Я просто сказала, що це цікавий вибір. От, але насправді ми якось це обговорювали з чоловіком, і він сказав, просто скажи мені прямо. Скажи мені прямо, поки не пізно ще щось поміняти, знаєш.
Мгм.
От. Але та, така була історія, типу, я е, буквально случайно дізналася, що він е, хоче мені подарувати. І це прям така лажа була. Ну, типа, і ти такий, ти повинен просто два зробити шаги. Типу, по- по-перше, ти должен признатися, що ти дізнався зарані.
Ага.
Тобто це вже буде не сюрприз. А по-друге, ще й сказати, що це галімий сюрприз, ти розумієш?
Блін. І це просто, знаєш, нож.
І ти да-да-да, руку вкололи, а потім ще ножик в печень. Типу, ну це просто, да, треш. І після цього, звісно, ми м, якби навчилися писати вішлісти. Раніше я така думаю, ти должен подумати, що там, ну, якби, що я хочу, ти должен, що маєш щось придумати. Ні, будь ласка, не треба нічого придумувати. От. Я вже два рази опіклася об цю історію, тому в нас є вішліст. У мене є вішліст, там є подарунки до п'ятдесяти євро, там є подарунки там, до п'ятисот євро, там є подарунки і побільше, знаєш, типу, щоб людина могла щось вибрати на свій бюджетик, понімаєш? Але в мене насправді така дуже важка ситуація, як дарити чоловіку подарунки, бо він ніколи нічого не хоче.
Угу.
От. Але якщо я щось не подарую, він ще образиться. І я така, от блін, О, да, так що це, конечно, челендж.
Блін.
Я, знаєш, я як от той, е, цей Шерлок Холмс, я хожу з ним по магазинам спеціально, буває, я його беру з собою в магазин, щоб він такий, і такий, давай случайно зайдемо в техніку. От.
Ну, щоб ти розуміла, у нас є чатик з вішлістом, куди просто я кидаю якісь сумки, і в мене там є «Мм, Аня, яка цікава сумка, де ти її знайшла? Я її знайшла по відгукам якості, яка хороша сумка, молодець, Аня». І
Боже, це
сама собою поговорила.
абсолютно нормальна conversation просто.
Там, там про... Це все я сама написала цей неймовірний діалог, якщо що.
А, реально?
А, і там просто двадцять п'ять позицій, що я хочу, а, і одна позиція від мого чоловіка. Одна. Клавіатура, яку я вже подарувала. Ну, типу...
Таке, можна більше варіантів, будь ласка? У мене у чоловіка в вішлісту два пункти. Другий – це гелік, перший – це Дашуля. І я така, в принципі, на половинку ми вже как би вішліст закрили.
<laughs>
От.
Може, подаруєш йому маленький гелік? Або там, типа, Лего гелік.
Ну да, да. А маленький вже, ну, якби ми розуміємо, який гелік він там хоче.
Ну, да.
Е, да, і ти такий, м, вот тебе. Ти знаєш, це як е, ніби ти хочеш шоколадку, а тобі дарять пластиковий шоколад. І ти такий, м, спасибо.
М-м. Ні, шоколад дев'яносто дев'ять відсотків какао. Це.
Да, да, да. І ти такий, мм, оце клас.
Розкажи мені про дитинство. Саме поганий подарунок в твоєму дитинстві.
Ой, в мене був, типу, самий класний і самий поганий. Самий класний, в принципі, якщо ви мені даруєте Барбі, я була в восторгі. Типу, ну, як була фанаткою Барбі, в мене було сто Барбі, у мене були ігри про Барбі, і в мене що тільки не було там з цієї Барбі, я тобі клянуся. Я пам'ятаю, що е, а, этот, сам, я просила дуже цю, пам'ятаєш, «Маленька фея», наборчик?
Угу.
Ой, Боже, і нам бабуся з моєю сестрою подарувала по наборчику «Маленькой феї». Я така, oh my God, я просто самая крутая. Ну, типу, unbelievably крутая. Просто нереально.
Просто ці рожеві.
Я як намажуся всіми цветами мира. Просто я буду сиять, з космоса буде видно. От.
М.
Е, А саме погане, це я пам'ятаю, як мені батьки подарували, ну, десь мені було років дванадцять, е, на Новий рік м'яку ляльку. І я така, мені дванадцять. Я вже там Tokio Hotel слушаю, алло.
Уже, ну, типа, не да.
Типа, якби уже не лялька м'яка. От, але, ну, я розумію, чому вони її подарували, бо вона була схожа на, типу, та, яка була мені, типу, там, в давньому дитинстві. Але ти такий, типу, м, спасибо. І пішла плакати в туалет. <laughs> Так просто.
За що?
За...
Таке, знаєш, за що?
Тобі дарували в дитинстві колготи?
Ой, це вообще моя боль. Э, У мене тетя, либо бабушка, вот кто-то из этого. Вот обычно оця моя история вечно. У меня каждый год обновление колгот. Просто.
<laughs>
От, знаєш, типу, колготи, либо гольфи, знаєш, типу, щось такого плану. От я пам'ятаю, ще це був період, м, мені подарувала, по-моєму, то ли крёсна, то ли хто, гетри на руки. Та ти що?
Ні, ну це прям.
Я вообще крута була сама там на всьому районі, ти понимаєш?
Це вже в районі Tokio Hotel, і вона вгадала.
Це вже level. Да, да, да. От. А до речі, у тебе як було?
У мене колготи мені дарували. Ну, це прям я.
Мені здається, в принципі, всі, хто там, я не знаю, з е, Восточної України, всі їм дарували колготи.
Ну, мені здається, це тип, ми просто дуже близь.
Просто носки, колготи.
Бли... Ми були дуже близькі по фінансовому становищу в сім'ї, мені здається. І, можливо, колготи не були. Ні, на Миколая мені дарували цукерки. Але от колготи десь.
Мені також, да.
От колготи були на Новий рік.
Оце, я пам'ятаю, бабушки на заводі давали вот эти наборчики. И мне дарили эти наборчики.
О, да. О, я, я, я ж вообще, я козирна була. У мене ж батько на заводі працював, і він відповід... типу, в адмінперсоналом, і він відповідав за роздачу цих цукерок. Ну і звісно, там залишався один-два набори, які не забрали.
Oh my God.
І кому вони йшли? Мені. Я Я просто в цих цукерках під ялинку. Я досі, я, я ніжно люблю ці набори. Я не купляла собі ніколи їх, але це може.
Я пам'ятаю, що там були ще такі галімі цукерки, і я все одно запихивалася, ти понимаешь?
А в мене були офігенні.
Запихивалася, бо, блядь, бесплатно. Понимаешь?
Ні, у мене були офігенні цукерки, дуже смачні. Ну,
Ну, це у тебе. У мене, у мене Дід Мороз, якщо попався, то шоколадний це вже luxury life.
там просто ще була схема така: я з'їдаю всі смачні, а папа доїдає не смачні.
А, ну понятно, да.
<laughs> Ну, якщо тато щось залишалося, тому що там і мама, в принципі, залітала на, на це свято життя.
Ну, цукерочки.
У мене взагалі така травма дитинства з цими е, новорічними, типу, привітаннями, бо е, якось, коли я була ще дитиною, там, типу, не до епохи Tokio Hotel, е, я випадково на холодильнику побачила якийсь, типу, кольоровий конвертик.
Да-да-да.
Я така: що це таке? Достаю, а там, типу, лист від Миколая. До Миколая ще було далеко, але, типу, написано лист до Миколая. Я його відкриваю, починаю читати, там, типу, Аня, ла-ла-ла-ла, Миколай, тебе вітаю з Новим роком, туди-сюди, і там якийсь подарунок. Я вже не пам'ятаю, що це було, там і так далі. Але, типу, от мені прийшов лист від Миколая, я була супер щаслива. І потім приходжу до тата на роботу, і я бачу, у нього в кабінеті стоїть прям стопка цих листів до Миколая. І я розумію, що, ну, Миколай приходить.
Походу, Миколай не той Миколай, коли.
А в мене тато взагалі не Миколай, якби. <laughs>
О, Олександр був.
О, він, ну, типу, а, я, я така, є, є питання. <laughs> З супер От, і, та, і в цей момент це просто, я пам'ятаю, це як брязкіт скла, просто б'ється скло, і от я така, та, я поняла, що Миколая не існує, і
Questions. Типу, і не... А мені, до речі, типу, мама казала, я писала листа до Миколая і так от в форточку його вставляла, типу, на ніч. Е, і така з утра просипалася, і листа нема, і я така: він прочитав! <laughs> Наконец-то!
нарешті
Насправді, е, взагалі-то в мене з дитинства дуже такі, якби мої батьки до останнього мене якось так... Е,
на-, накопичувало щастя.
Да, да, вони так до останнього, типу, що там цей Дід Мороз існує, ця все Миколай тільки існує, але потім мій старший брат, он все испортил.
Мгм.
Он просто взяв такий, пойдем со мной. Я якийсь там Новий рік, мені було років, типу, вісім чи щось такого, може дев'ять. І ми такі ідем, а на балконі всі подарки. І я така:
<gasps>
нет!
Свят просто.
Мені всі брали! Боже, це самий херовий був Новий рік ever в моєму житті, я тобі клянусь. Просто. Він просто все испортил. І він ще такий: ха-ха-ха. Я така: от гніда.
Свят взагалі, е, пожизненний бан в списку поганих дітей, знаєш.
Да-да-да, в списку, але насправді, якщо бути чесною, я наразі вірю на нуль цілих три десятих процента. От, знаєш, типу, я, я не вірю в подарунки, але я вірю, що щось там є, якщо ти там щось загадаєш і сожреш эту бумажку, в принципі, в конце.
Виноград. Мені подобається ця ідея з іспанцями, що вони, типу, в Новий рік їдять дванадцять е, виноградин і загадують.
Да? Я не знала.
Да, да, я, ну, я таке чула, що вони загадують бажання і вони їдять дванадцять е, цих, боже, як, як правильно сказати, виноградинки.
Ну да, да, да.
Е, і, типу, загадують бажання чи на кожну, чи загалом. Якось так. Типу, на щастя і так далі.
Прикольно.
Тому я просто про цей момент, коли дитинство тобі ще ламають і розказують щось. А, я пам'ятаю історію, коли мене тато прийшов додому, і це було щось, типу, під Новий рік, е, і ми святкували, типу, подарунки були на Новий рік, і він такий підходить до мене, дай я тобі ще щось розкажу. І він і каже, от ми тобі класно такий подарунок купили. Ну, тато був трошки після корпоратива, тобто, тобто понятно, не, не то, щоб він там був такий, мені треба з тобою серйозно поговорити, Діда Мороза не існує.
Люблю папу после корпоратива.
Ні, це було Анечка, донечко, донечко, е,
Кстати, є така інформація, слышь ти.
хочеш приколдес? А, і він такий, ми тобі такий класний подарок купили, диск Потапа і Насті. І я така, що? Я, а я, подарунок топ. Я була фанатом Потапа і Насті. У мене були їх плакати, я ходила на концерт, все класно, диск зайшов би кльово. Але мені його, ну, типу, сказали за пару днів до, і я така, І нащо? І я потім, знаєш, коли мені мама це дарує, я така, ммм, дякую. Диски, кол...
Так, видати з себе.
Просто така, угу, окей, добре, окей. Тобто батьки б то постаралися, все, дякую їм велике за це, але тато, ну це, це зламало мені потім все ставлення до сюрпризів. Я ненавиджу зараз, коли мені дарують подарунки завчасно, і в мене є суперсила відгадувати, що мені подарують на подльоті. Ну, тобто я ще, мені ще чоловік, чоловік нічого не замовив, а я вже знаю, про що він думає. Останні пару років він, звісно, молодець, він старається. Але е, була приколдес на мій день народження. Я в якийсь момент прокидаюся, там, типу, тринадцяте лютого, день народження шістнадцятого. Я заходжу в кімнату і така, а що це під ліжком лежить? А там просто лежить самокат. Ну, тобто він засунув його під...
Абсолютно спрятався просто.
Він його засунув під мою половину ліжка. Ти ще вона перша, типу, коли заходиш в кімнату, тобто ти кидаєш вниз погляд, і ти такий, ну це видно, що там якась коробка здоровезна лежить, і він такий, ой. В його виправдання воно два дня лежало, я не помічала, але на третій я помітила. <laughs> Але я така, ой, ну класний подарок, а що ще? <laughs> Раз я знайшла цей.
Це все? А можна на шістнадцяте щось?
Ну, це не рахується, я його знайшла, так що, що, що ще шістнадцятого буде? Я, я нічого не знаю, давай, давай ще. От, ну, самокат – це смішна історія. Е, дякуємо велике за подарунок, він дуже кльовий. Е, я поржала в той момент. Він ще потім розказав, що його таксіст з цим самокатом і коробкою не забирав, він нікуди не міг влізти. Коротше, там була ціла пригода, як довести цей самокат додому. І він приходить додому і такий, а куди його реально ховати? Ну, тому що якби, де? Де здоровезну коробку на пів твого росту сховати так, щоб я не помітила? Тому я експерт по пошуку цукерок, подарунків і ламання ваших сюрпризів до мене.
<laughs> Е, До речі, е, таке питання, як ти взагалі вважаєш, чи треба е, просити подарунки?
Так.
Тобто, взагалі, особливо в стосунках, знаєш, є такі там чоловіки, які просто або вони не знають, що взагалі їх треба дарувати, що для мене, звісно, дуже дивна ситуація. От. Або вони такі, типу, типу, та на що, знаєш. От. Як ти вважаєш взагалі, треба просити? Якщо так, то як? І просила ли ти? Чи ти?
Так. Я загалом за те, щоб говорити, що ти хочеш, щоб не було е, якихось невиправданих очікувань. Але, ну, стільки в мене історію подружок, коли вони говорили, їх не чули, або ігнорували те, що вони хотіли.
Знаєш, цей прикол, типу, коли ти прямо йому кажеш, типу, що я хочу ось це, а він це не дарує, бо він такий, ти вже і так знаєш, що це буде, я не хочу дарувати те, що ти і так знаєш, що буде. І ти такий, що?
Або, а, Або ти кажеш, типу, я хочу оце, парфюми. І він такий, ні, це не практичний подарунок, я тобі подарую візит.
Не знаю, сковородку, не знаю, що це ж.
Ну, типу, так, щось, типу, і ти такий, е... Або про квіти. От оце, мені здається, саме кльовий приклад того, що...
Вони все одно зав'януть, да? Оце ця історія.
Та, типу, я не люблю дарувати мертві речі. Або я не...
Ой! Я маю, маю.
Я тобі прямо кажу, що я хочу ці мертві речі. Ну, тобто...
Я хочу ці, ці, ці трупики в своїй хаті.
Та, ну, особливо, коли ти прямо кажеш, е, я хочу квіти, там, раз на місяць, на побачення, ще колись, і тобі кажуть ні. Ну, come on. Ну, тобі ж уже сказали. Це, до речі, якісь, якась невеличка форма, але аб'юзу, мені здається, коли ти чітко говориш, артикулюєш, що тобі подобається, а тобі, тебе ігнорують. Ну, це хіба, це хіба правильно? От.
Ну, з одної сторони так, знаєш, а з іншої, наприклад, а, от в мене у подружки таке було, що вона от каже, типу, я хочу ось це, ось це, ось це, а він це не дарує, бо він такий, бо ти і так вже, якщо я це подарую, це означає, що я зробив так, як ти хочеш, а я не хочу робити так, ніби ти мені сказала, що я потрібно, ну, типу, що мені потрібно це зробити. Ти взагалі поняла, о чому я?
Так, так, я розумію, про що ти. Як
І я така, що?
я не буду робити так, як ти сказала, але
Просто. Да, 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 да. Типу, я сам придумаю, а потім таку діч придумає, ти такий, господи Боже. Краще б, ну, я, насправді, як воно, типу, перші два рази така херня происходит, і він такий, ой, да ну нафіг.
краще б не придумував.
<laughs> Типу, знаєш, я просто буду робити, як вона мені каже, і все. Знаєш.
Ну, мені здається, це має бути баланс, і то між собою, як ви домовились, сто відсотків, особливо, коли ти...
Ні, ну взагалі, от, допустим, як я якщо про, прошу щось, типу, я адекватно розумію там якісь рамки, тобто я там не прошу, типу, Porsche Cayenne, знаєш, типу, я, конечно, можу попросити, но как бы толку.
Ну, а, а із ну, з-, у мене є великі мрії.
<laughs>
Я точно знаю, я про них артикулюю. Я хочу Porsche Macan <laughs> блакитного кольору двадцять четвертого року випуску.
Головне чітко висловлюватися, правильно. Да.
Вот. Е, я хочу квитки на гран-прі е, в віп-зону. І це, ну, типу, дуже великі подарунки. Тікети коштують в районі десяти тисяч євро. Ну, тобто, я розумію, що це не буде мені подарунок на день народження зараз. Або це моя мрія, я до неї йду, я відкладаю гроші і так далі. Є мілкі якісь речі, які я хочу. Я хочу там новий телефон. Ладно, це теж не мілка штука. Но це треба це планувати, і це велика частина бюджету, і, в принципі, я ж то не заробляю своїм телефоном, на що мені прям От зараз одразу останній айфон. І ти починаєш оце придумувати. Ну, я хочу сумочку, мені вона треба. Я хочу светр, я хочу сеанс масажа. І починаєш оце от перебирати.
Ну, до речі, я більш за отакі, ну, взагалі, я більше за отакі подарунки, які приносять якісь емоції, ніж за практичні.
Так.
Практичні я сама собі куплю, знаєш, типу. Якщо мені потрібно це, я реально це собі куплю. Типу, я не буду чекати, поки там хтось мені подарує там щось, то, що мені треба, знаєш, типу, прям. От. Або якщо я це не собі не купую, значить не так сильно воно мені і треба, <laughs> знаєш, типу, такого плану.
Ну, теж правда. І це, і тут починається конфлікт, коли ти вже собі все купив, купила, і тобі треба придумати ще тобі що подарувати. Ну, мені дійсно допомагають теж думати про емоції. Я, наприклад, там дарувала Д Н К-тест. Це прикольна емоція, що ти такий... Він не дуже дорогий. Ти його...
Типу, і це цікаво, знаєш, типу, щось незвичайне, да.
Да, це цікаво. Є про що поговорити і після цього подарунку, він нагадує про щось і так далі.
Ну, і- або там, наприклад, е, там, не знаю, о- один-два дня в спа, наприклад, там в якомусь готелі, знаєш. От тако, тако, ну, якби це не прям такий, щоб подарунок, е, ну, такий, щоб, знаєш, щось.
Практичне? Ну,
Да, він, типу, не практичний. Але з іншої сторони, ти такий пашеш двадцять чотири на сім, і якби просто два дня в спа повалятися, теж прикольно. От.
ну, є просто різні подарунки. Я дарувала і рюкзак колись. Ну, це, це було багато.
Ну, це нормально, це взагалі, от, до речі, така дуже в мене цікава тема – це градація подарків.
<laughs>
Розумієш? Бо, от, наприклад, якщо я в цьому році, наприклад, подарую телефон, я не можу вже наступному році подарувати щось дешевше, ніж телефон, ти розумієш? І те ж саме для мене, знаєш, і коли е, це, пам'ятаю, обговорювали з чоловіком, там наш друг подарував своїй дівчині щось там на, на перший, там, типа, е, він, вони тільки почали зустрічатися, він подарував їй, типа, айфон, а не те, щоб, типа, він там супербагатий чоловік, знаєш.
Мгм, мгм, мгм.
От. І ми такі: господи, якщо він стартанув з айфона, що потом?
Що буде?
<laughs> Ну, типа, как дальше жить просто? Треба буде просто накопичувати. Кожен рік ти таки відкладаєш просто на дере. Бо це який ти просто трешак, прикинь, якщо ти починаєш з айфона, потім, потім такий, ну, наверное, iPad. Потім такий, ну, MacBook. Потім такий, ага, техніка Apple закончилась.
І що далі?
Що да, шуба, машина, от, знаєш, типу такого плану.
Я б не хотіла, щоб мені подарували шубу, якщо чесно.
Ні, ну, понятно, ти в плюс п'ятнадцять живеш, яка тобі шуба, на що вона тобі?
<laughs> Та ні, я просто не, не, не розумію це як подарунок, якщо чесно.
Ні, ну, типу, це я образно так, знаєш, кажу. От. І я така, і для себе думаю, насправді у нас також там з чоловіком почалися подарунки там з рюкзака, там какого-то світерка, шляпки, там, не знаю, щось такого. І вже вони так Але вони потихонечку, спустя там п'ять лет, знаєш, типу, вже такі нормально.
Ні, ну ви пропорційно за ці п'ять років виросли в зарплаті, тобто ви можете дозволити собі.
Да, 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 да.
Ну, було б дуже дивно, якби ви дарували один одному так само.
От, ні, якщо хтось хоче мені щось подарувати, машину, айфони, самольоти, будь ласка, я в приймаючій енергії Вселенної, будь ласочка, даруйте мені, і я взагалі не проти. От. На цьому ми вирішили закінчувати наш підкаст про подарунки, тому наближаються свята, йдіть купуйте подаруночки для ваших близьких. А ми хочемо сказати дякую всім нашим слухачам, нашим спонсорам Владіку і Максиму. І, будь ласка, ставте лайки та коментарі, який у вас був найкращий або найцікавіший подарунок у житті. Можливо, ви дасте якісь ідеї нашим іншим о, зрителям.
А ще не забувайте купувати подарунки самим собі.
О, прикольно, так.
То?
От. Все, з вами були ваші бестіс Даша та Анічка та підкаст «Тільки нікому. Розмови для бестіс». Всім па-па!
Всім па-па!
Гарного Різдва! Па-па-па! Свято наближається, свято наближається.
Давай ще раз.
Та-та-та-та-та-та-та. Как эта песня была, ты помнишь?
Даруйте, даруйте.
Да-да-да-да.